Декілька слів про те, яким чином адвокату виступати на телебаченні. По-перше, якщо вас запрошують на шоу, то ви повинні мати на увазі основний такий момент, який полягає в тому, що рамку сприйняття задає режисер програми. То він вибирає реквізит, вибирає тих людей, які навколо вас, вибирає питання, які вам будуть задані. Зверніть увагу, що там можуть бути так звані підсадні глядачі, тобто актори, які спеціально задають запитання, щоб, можливо, адвокат на них не відповів так, як слід, певний такий конфуз стався, і зацікавити аудиторію. Зверніть увагу, що режисер також управляє емоціями в залі, тобто є спеціально навчені люди, які, коли там хтось махає руками, повинні видати певну емоцію. Вони або оплески транслюють, або у такий от гул, тобто негативні емоції привносять в ефір. З моєї суб'єктивної точки зору, телебачення – це не про встановлення справжніх дійсних обставин справи. Телебачення – це шоу, на якому хочуть заробити і продати рекламу. Телебачення експлуатує класичний такий от типаж адвоката, тому необхідно приходити в краватці, в білій сорочці, ну, коротше кажучи, виглядати як в кіно виглядають адвокати. Оскільки ефір на телебаченні коштує дорого, то відповіді ваші повинні бути дуже лаконічні. Максимально чітко з першої фрази ви повинні запам'ятатися аудиторії. Зверніть увагу, що запис відео ви можете собі отримати і використовувати у власних комерційних цілях, розміщуючи, до прикладу, на сторінках своїх соцмереж чи на сайті. І наприкінець, найбільша помилка, яку допускають юристи на телебаченні. Вони роблять акценти на змісті сказаного, в той час, як необхідно робити їх саме на невербальних характеристиках. Тобто репетиції повинні бути піддані ваша міміка, жести, постава. Можливо, виберіть якісь рухи, за якими вас впізнаватимуть на телебаченні, чи якісь інакші. Це буде щось невербальне, пов'язане з вербальним. Вітаю, хай живе закон.